Клуб Деспасіто Фортнайт.
Білуга приєднався.
Перевірка безпеки. Ви робот? Ні. Доведіть це. Введіть. Перевірка. Знак оклику. Перевірка. Хм, це було швидко. Трохи зашвидко. А? Яка ваша улюблена їжа? Ем, морква? Неправильно. Морква не їжа, це овоч. Одне і те ж. Робот сказав би те саме. Слухай, я людина, дай мені доступ до сервера.
Повільніше, ви повинні пройти перевірку безпеки.
Перевірку безпеки? Це простий тест. Тільки люди можуть вирішити його. Готові? Та. Ви маєте десять секунд. Виберіть ці квадрати з транспортними засобами. Перевірити. Легко. RoboKiller пише. Ви пропустили квадрат.
Та ну, це лише один квадрат.
Лише один квадрат. Добре, надішли мені інший, якщо не віриш. Гаразд. Вам краще не помилятися. Готові?
Та.
Щоб довести, що ви людина, дайте відповідь на наступне математичне завдання. Два. Відповідь це два. RoboKiller пише. Вражає. Дякую. Вам вдалося провалити два завдання. Якісь останні слова? Чекай, я не робот, прошу. У вас немає емоцій, тому я не відчуваю до вас симпатії. Слухай, надійшли ще один, я зможу. Гаразд. Ще один тест. Якщо ви провалитесь, гру скінчено, ви будете забанені. Ок, надсилай. Цей був розроблений мною. Чувак, я не можу цього прочитати. Тоді прощайтеся. Чекай, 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 чекай. Чекає. Знаєш що? Що? Б'юся об заклад, що ти цього не вирішиш. Це неможливо. Подивись ближче. Хе-хе.